Хранителі скарбів цього тижня відзначають своє свято – День музею. В Ужгороді зараз працюють три скарбниці часу, в яких експонуються витвори всесвітньо відомих та місцевих майстрів, пам'ятки українського народу, зокрема Закарпаття, побутові предмети й одяг різних епох. До професійного свята кожен виставковий зал підготував низку заходів. На одному з них побували і наші журналісти.
Щороку експозиції Закарпатського краєзнавчого музею переглядають більше ста двадцяти тисяч відвідувачів. Навіть зараз, в робочий день, тут чимало цікавих очей. За кілька годин для них відкриють ще дві виставки, приурочені до свята.
Дуже цікава експозиція «Кава на жорнах століть». Запрошуємо всіх подивитися цю експозицію, тому що вона є унікальна, дуже цікава, і я гадаю, що всім вона дуже сподобається. Відділ природи готує також дуже пізнавальну, цікаву експозицію, виставку.
До Міжнародного дня музею в закладі провели олімпіаду «Закарпатський краєзнавець». Участь у ній взяли старшокласники із різних районів Закарпаття.
Закарпатський краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького вже десять років проводить кожного року олімпіаду для школярів з краєзнавства, яка називається «Закарпатський краєзнавець». Вона була започаткована у дві тисячі шостому році як міська олімпіада, але зважаючи на те, що отримала широкий розголос і успіх, до неї долучилися і інші райони. Таким чином вона перетворилася на обласну.
В ніч із двадцять першого на двадцять друге травня заклад разом з іншими двома музеями Ужгорода візьме участь в акції «Ніч в музеї». Кожен із них підготував свою програму проведення заходу.
Буде підготовлена велика святкова програма, адже ж цікаво, що вас зустрінуть при вході лицарі в облаштунках лицарів. Ну і родзинкою ми вважаємо, що буде представлення Королевського Євангелія з тисяча чотириста першого року, де буде виставлено і оригінал, і поряд з ним факсимільне його видання з супроводним текстом.
Основна мета акції «Ніч в музеї» – показати якнайбільше експонатів із фондів, відкрити нові експозиції та просто дати можливість відвідувачам побувати в музеї під покровом ночі.